Ми бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. Ми воюємо на Бахмутському напрямку. І щодня перебуваємо в самому пеклі. Просимо допомоги у придбанні автомобіля, щоб мати змогу вивозити поранених та вбитих. Збір на авто уже триває. Із потрібних ста п'ятдесяти тисяч гривень ми зібрали дев'яносто три тисячі гривень. Але авто нам потрібно терміново. Тож звертаємося до Сергія Шелудько в надії, що волонтери нам допоможуть у зборі решти суми та у придбанні такої потрібної автівки. Слава Україні! Героям слава!
Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський влог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство і не тільки як живе наша сім'я. Як вище ви бачили, було відеозвернення від сімдесят сьомої бригади від хлопців. Нікого я з них не знаю, вони мене також не знають. Звернулася до мене моя кума з Ярешок Наташа Сомова, так що сім'ї Сомових привіт. І попросила, якщо є така можливість, підтримати збір на автомобіль для цих хлопців. Так що хлопці зняли відеозвернення, нічого про Шелудьків вони не знають. Е, ну, але ми це зробимо, це не має значення. Ми постараємося зробити якомога це все діло швидше. Сьогодні ми проведемо в двадцять нуль нуль стрім, прямий ефір. Е, кому хто зможе і хто зможе підтримати лайками, хто фінансово, приєднуйтеся до нас. Будуть отакі у нас е, лоти. Це у нас гільза-захисниця. От. Ця гільза у нас йде з Гуляйполя. І оця гільза у нас латунна. Це у нас українське село з таким тризубчиком. Це Танюшка зробила, так сказати, ну, почула десь мене і зробила так, як вона знала, що я люблю дуже українське село, і зробила от таку картинку, дуже приємно, дуже круто. Уже є два лоти на кожну гільзу по десять тисяч гривень. Хто схоче, там буде в описі мій номер вайбера, можете писати свої пропозиції. Ці кошти підуть на автомобіль, який ми будемо збирати для сімдесят сьомої бригади. Трішки хлопці там, ну, перенервувалися і указали, вони вже розпочали збирати, в них дев'яносто три, кажуть, там тисячі було. Звернувся до мене Руслан, який знаходиться зараз на реабілітації в столиці.
І поставили ставку вони сто п'ятдесят тисяч гривень, треба двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це буде Nissan Navara, повний, ціна його шість з половиною тисяч доларів. Уже їжачок працює над цим питанням. І я думаю, що він в ближайшому майбутньому у нас буде, тому що в нас немає е, часу. Так що приєднуйтеся на, на прямий ефір. І я думаю, що разом ми це зробимо і назбираємо на цю автівку. Ті, кому це не подобається і розказують якусь там е, єресь, ну, пишіть десь це в іншому місці або знімайте в себе на своїх каналах. Ну, а також звертаюся знову до блогерів, до українських блогерів, яких я особисто знаю. Якщо є можливість, допомога від блогера, це не про, ну, це не означає, що ви повинні віддати свої кошти і перерахувати на наш рахунок. Ви просто можете поділитися ссылкою, ви можете е, виставити відео в себе на каналі, перезасняти, якщо є така можливість. Цим чином ви робите не рекламу для Шелудька, а таким чином ми просто притягуємо до себе більше людей. І є таким місточком, де є люди, які хочуть допомогти, але не знають як, або хтось просто не довіряє комусь, а хтось, можливо, довіриться нам. Так що, друзі, тільки так, якщо є така можливість, будь ласка, підтримаємо хлопців. Постараюся е, засняти усі моменти, як будемо купувати автомобіль, як будемо передавати. Сам Руслан безпосередньо е, говорив, якщо ми купимо автомобіль, він е, зробить так, що він поїде особисто зі мною і ми передамо йому, його побратимам автомобіль, так як там, ну, трохи нештатна ситуація, не будемо про це говорити, е, їм дуже потрібен автомобіль, дуже потрібен автомобіль, а я думаю, що ми його зробимо. Таких е, прохань дуже багато безпосередньо, і цим займаюся не тільки я, також Юра Фермагро також збирає, вже не знаю на який автомобіль, хоч ми з ним були, ну, наче й не дуже товаришували, але війна зробила свої коригування, і я також його підтримую. У нас це буде п'ятий автомобіль. І далі ми також займаємося вантажом двісті, але ми тоді назбирали ті кошти, поки вони в нас є, ми ремонтуємо, частково показуємо, якщо є така можливість, якщо це в Березані. І таким чином ми підтримуємо цей напрямок. Ну а на даний момент от так. Так що будемо їхати не знаю коли, можливо, хтось з місцевих там дивиться, можливо, хтось щось хоче передати. Я також дякую тим підписникам, які з-за кордону, які передають волонтерку, які передають на госпіталь речі, вони ще знаходяться в мене, і як будемо їхати на передову, ми заїдемо в Мечникова. Отдам, є у нас навіть крісло-каталка сім'ї Мелешків, дуже велика подяка, дуже сильно підтримують. Та всім, всім, всім. Наташа сьогодні з Італії, та ще одна моя тітонька, теж її лайк великий. Просто, ну, коли ти заходиш в тупік, от іменно ці люди, які з-за кордону, реально витягують. Ну, з миру по нитки, Путіну петля, тільки так і ніяк інакше. Так що, друзі, всім Дякую безпосередньо за підтримку, за довіру. Разом до перемоги. Слава Україні! Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Усім пока-пока.